Засуджених пропонують відправляти на війну. Які умови амністії? У Верховній Раді кажуть, що варто дозволити засудженим воювати на фронті, але за винятком деяких категорій, засуджені громадяни повинні отримати право захищати нашу країну від ворога. Головна умова – вони мають бути придатними до несення військової служби. Про це йдеться у тексті відповідного законопроєкту один нуль чотири один дев'ять про амністію деяких категорій ув'язнених, який вже подали до Верховної Ради. У документі насамперед наголошується, що не зможуть скористатися правом на амністію громадяни, які скоїли тяжкі кримінальні правопорушення, ті люди, які вчинили порушення проти національної безпеки, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, у яких випадках варто оголошувати амністію. Умови для амністії засуджених, згідно з текстом нового законопроєкту, такі ж добровільне рішення проходити військову службу, придатність до несення військової служби. Маємо почати призивати засуджених. Ситуація критична. Тому починаємо рухатись в реалізації цього процесу, наголосив народний депутат Олексій Гончаренко, коментуючи текст проєкту закону. Наприклад, колишній суддя Конституційного суду Віктор Шишкін каже, що умовно засуджені чоловіки фактично не мають ніяких утисків у своїх правах та живуть звичайним життям, навіть попри вчинення злочину. При цьому він додав, що чоловіки, які засуджені та перебувають у місцях утримання, обмежені лише в правах пересування. Зазначимо, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний виступає проти того, щоб до війська мобілізували громадян, які були засуджені. Водночас деякі військові експерти думають інакше та гадають, що такі громадяни мають отримати другий шанс, як обрати підрозділ для служби, яка ми вже писали, військовозобов'язані мають можливість самостійно обирати підрозділ для проходження військової служби. Для цього варто звернутися до військової частини або ж мобілізуватися за допомогою рекрутингу, дотримуючись наступних рекомендацій. У випадку, якщо військовозобов'язаний підійде підрозділу, тоді він зможе отримати рекомендаційний лист, згодом необхідно з'явитися до Т Ц К та С П. З військкомату особу повинні направити на проходження військової служби до обраної частини, людині варто прослідкувати, щоб її було направлено саме до обраної частини. Нагадаємо, раніше ми писали про те, коли військовозобов'язаним потрібно мати з собою військово-облікові документи. Також ми повідомляли, які дані будуть вносити в електронний реєстр.